Давайте разом пошиємо бюстгальтер бюстьє з ось такої сітки. Готовий результат я покажу в кінці відео. Нещодавно я вже пошив високі трусики танго з цієї сітки, і зараз до них я буду шити бюстьє. Цей бюстгальтер я побудував та змоделював на комп'ютері в безкоштовній програмі Валентина. Я віддаю перевагу підготовці викрійок білизни саме Валентині, тому що це набагато швидше та зручніше, ніж на папері. Змодельовані викрійки я роздрукував на своєму принтері та вирізав їх точно по контуру. Далі по цим викрійкам я викроюю всі деталі бюстьє з еластичної сітки. Пошиття бюстьє я починаю з чашок. Я сколю та зметую деталі чашок та з'єдную їх на оверлоці. Якщо у вас немає оверлоку, то ви можете обійтись без нього, з'єднавши деталі французьким швом. Далі я переходжу до пошиття поясу. Я з'єдную між собою передні деталі по шву під чашками та по бічним швам. Далі до швів під чашками та до бічних швів я пристрочу тунельну стрічку. В неї ми вставимо прямі пластикові кісточки. Тепер нам потрібно з'єднати разом чашки та пояс. Спочатку чашки я вколюю і потім вметую їх вручну в пояс. Далі ми пристрочуємо чашки до поясу прямою машинною строчкою і відразу навколо чашок ми пристрочуємо тунельну стрічку, в яку ставимо підгрудні каркаси. На наступному кроці ми пристрочуємо гумки по верхньому та по нижньому краю нашого бюстьє. На цьому бюстьє по нижньому краю я вирішив пристрочити спортивну гумову стрічку. Далі пристрочуємо бретелі та застібку і вставляємо каркаси. Ось такий комплект у мене вийшов. Напишіть в коментарі, чи подобається він вам.